Топ 10 легендарних фраз в кіно. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. Продовжуємо нашу подорож у світ культових фраз із улюблених фільмів. У цій частині я зібрав ще більше висловів, які запали в душу мільйонам глядачів. А от і Джоні. Here's Johnny. Фільм «Сяйво», легендарна репліка Джека Ніколсона в момент жаху.
Here's Johnny. А от і Джонні.
Справа не в тому, як сильно ти б'єш. Справа в тому, як сильно ти можеш тримати удар і продовжувати рухатися вперед. It's not about how hard you hit, it's about how hard you can get hit and keep moving forward. Надихаючий урок життя від Роккі. Ця репліка нагадує нам про те, що успіх визначається не обставинами, а нашою здатністю вистояти, прийняти виклик і рухатися вперед.
Неважливо, як ти вдариш. Важливо, як ти тримаєш удар, як рухаєшся вперед. Якщо вирушаєш у життя, мусиш прямувати до мети, не збиваючись зі шляху.
Тримай своїх друзів близько, а ворогів ще ближче. Keep your friends close, but your enemies closer. Мудра фраза Майкла Корлеоне, глава сім'ї Корлеоне, яка стала класичною порадою в житті.
He taught me, keep your friends close, but your enemies closer.
Бонд. Джеймс Бонд. Лаконічне і впізнаване представлення, що стало візитівкою агента 007. Її часто пародіюють у фільмах, серіалах і навіть рекламі.
Bond. James Bond.
Who are you?
Bond. James Bond.
The name's Bond. James Bond.
Такий шлях. This is the way. Відома фраза, яка стала девізом мандалорців і символом їхніх моральних принципів. Її часто застосовують у повсякденному житті для вираження рішучості або прийняття неминучого.
Always be. The foundlings are the future. This is the way.
This is the way. This is the way.
Зима близько. Winter is coming. Легендарне попередження з «Гри престолів», яке стало не лише фразою про погодні явища, але й символом настання загрози.
Winter is coming.
Winter is coming.
Winter is coming.
Winter is coming.
Як ся маєш? How you doing? Фраза Джої Трібіані, яка стала його фірмовим привітанням і символом його харизми.
Hey. How you doing? How you doing? How you doing? How you doing?
Дороги? Там, куди ми їдемо, нам не потрібні дороги. Roads? Where we're going, we don't need roads. Репліка доктора Еммета Брауна перед подорожжю в майбутнє стала символом наукової фантастики. Вона мотивує виходити за рамки звичного і ризикувати заради прогресу.
Гей, док, ви б від'їхали назад, для розгону цієї дороги мало.
Дороги. Не потрібні нам там дороги.
Це буде легендарно. It's gonna be legendary. Фраза Барні Стінсона, яка стала мемом і символом його оптимізму та авантюризму.
It's gonna be legendary. It's gonna be legendary. It's gonna be legend. Wait for it. And I hope you're not lactose intolerant, because the second half of that word is dairy. Be legendary. They must be dying to meet me after all the legendary Barney stories you told.
Це те, що вона каже. That is what she said. Постійно використовувана фраза Майкла Скотта з серіала «Офіс», що стала символом його гумору.
That's what she said.
Well, you always left me satisfied and smiling, so.
That's what she said.
Why did you get it so big?
A, that's what she said.
Does the skin look red and swollen? That's what she said.
That's my joke. Damn it, Dwight.
Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!